Це близька форма соціальної взаємодії між обома людьми або більше.
Що найцінніше в дружбі?
Я думаю, вірність і завжди підтримка і можливість допомогти в будь-яку хвилину. Щоб коли друг тобі позвонить, завжди йому допомогти.
Друг це коли він не байдужий до тебе і до твого життя. І коли він розділяє з тобою горе і радість. Це є справжній друг. Якщо ви знайдете таку людину і зустрінеться така людина на вашому шляху, то бережіть його як скарб.
Це все, це все. Це людина, яка може просто от в будь-який момент, там, 2 часа ночі позвонити, сказати, там, приходь, давай погуляємо. <laughs> Або поспілкуємось, тому подобне. І все, ну от.
Ну, у мене, да, є такі друзі, коли там не, в будь-який момент я подзвоню, все, вони навіть не будуть питати, що зробили, просто приїдуть і допоможуть. Яка б ситуація не була. А то є самі такі друзі. Да, то друзі різні бувають, з ким можна гуляти, з ким можна дружити, з ким можна щось, якісь діла робити. Зараз взагалі дуже тяжко, бо люди різні, а яка люди чесна та вірна та преданна, це дуже мало таких людей. Тому, мабуть, такі є друзі. У нас взагалі, яка ти людина, таких ти до себе і притягуєш. Наверно, так. Так що, який ти, та такі, як ти доставишся до людей, так і до тебе будуть ставитися.
Друзі є друзі. Всякі друзі є, а самі найкращі, то вони остаються назавжди.
Розкажіть, будь ласка, що найбільше ви цінуєте у дружбі?
Вірність, відданість, ну і повагу, що не забувають тебе. Це ж не за 5 років, а за все життя. Я вважаю, це саме-саме головне. Якщо тебе друзі залишаються після школи, оце саме головне, я вважаю. Всі можуть забути, а вірні друзі не забувають. Так що я ціную їх за повагу, за теплоту, за заботу, ну, за те, що вони є.
Без друзів ми не можемо існувати. Друзі — це люди, які нас оточують, ми з ними спілкуємося. Якщо ми не будемо спілкуватися, то, ну, як ми будемо існувати тоді? Друзі дуже потрібні. Вони тобі допоможуть, якщо щось буде потрібно. Ти їм можеш допомогти. У вас повинно бути все взаємопов'язано.
Найголовніше в дружбі?
Спільні погляди на життя і бажання допомогти друг другу.
Зараз такий час, що без друзів ніяк. Найважливіше, не знаю, ну, щоб щирість була, щоб ця дружба була щирою. Як це правильно, щоб положитися на те можна було, щоб ти був відповідальний. І, ну, а там вже далі, щоб весело було в компанії і так далі.
Для мене це все-таки якби підтримка більше все. Тобто, що можна завжди буде порозмовляти, зателефонувати у будь-яку хвилину, тобі все підскажуть, розкажуть. Тобто, ну, якщо тобі десь скучно, сумно, ти зателефонуєш так само, да? Підніметься настрій, тобто, можу так сказати. В дружбі, певно, що саме найголовніше це те, щоб вони були тобі якби віддані і вони були чесні. Тобто, якщо ти дружиш, ти можеш поділитися чим, ну, будь-чим, тобто, щоб в тебе не було ніяких секретів.
Є у мене одна подруга, все життя дружимо з нею. Я вважаю, що дружба – це перш за все довіра, коли людина довіряє тобі, і ти їй довіряєш, і ніколи не зраджує, і не підводить.
Це різновид стосунків партнерських, в яких є взаємодія, і над дружбою теж потрібно працювати, аби її покращувати.
Що найважливіше в дружбі, на вашу думку?
Взаєморозуміння та прийняття людини, з якою ви дружите, і щоб вас приймали також.
Дружба – це зв'язок між людьми, які не рідня, але пов'язані між собою якимись такими невидимими ланцюгами. Можливо, такі там загальною цікавістю до життя, загальною там, не знаю, загальними поглядами на життя.
А що найголовніше в дружбі?
Бути готовим до неї, тому що дружба вимагає якогось іноді залучення, іноді розуміння того, що твої друзі мають особисте життя і вони потребують там свій час, свій особистий простір.